Боєць територіального батальйону «Волинь» Сергій Дмитрук повернувся до Луцька. Під Дебальцевим він потрапив у полон Д Н Р, де перебував п'ятнадцять місяців. Сьогодні на в'їзді у Луцьк краяни зустріли бійця, який повернувся з дружиною з Києва. Учора Сергій Дмитрук і ще троє бійців, визволених напередодні з неволі бойовиків, зустрілися у столиці зі своїми рідними. Тепер усі вони вдома.
Дізнавшись про повернення додому побратима Сергія Дмитрука, зустріти його прийшли ті, хто служив поряд. Серед них і командир бійця Олег Кивлюк. Він розповів, що бачили, як російські військові взяли Сергія у полон, але стріляти не могли. Це сталося тридцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми питалися вийти на зв'язок з підрозділом, який здійснив, скажімо так, зняв його з поста, забрав, взяв в полон. Це підрозділ Російської Федерації «Літуча миш», диверсійна група кадрових військових російських. Вони з нами пішли на перемовини в тому плані, якщо ми віддамо їхніх людей, трьох людей, тільки тоді вони повернуть нам Сергія.
Найбільше радіє поверненню чоловіка дружина Єва. Вона їздила зустрічати Сергія з полону. Довгих п'ятнадцять місяців у неї на очах були сльози смутку, а нині – радості.
Я рада, що він вернувся від такого довгого очікування. П'ять місяців взагалі зв'язку не було. Хоча мені говорили, що він є на обмін. А коли я знала, що він дійсно жив, ну, вже була впевнена, коли я побачила відео, тоді мені сказали, що ми думали, що його в живих немає, а говорили, що він йде на обмін.
Його вітають луцький міський голова Микола Романюк і секретар міської ради Юлія Вусенко. Сергій відразу потрапляє в обійми побратимів. Сльози радості, а Сергій радіє, що після п'ятнадцяти місяців полону нарешті ступив на рідну волинську землю.
Дякую всім, що мене зустріли. От. Я радий, що я повернувся додому, живий, здоровий. Да, довго мені прийшлось почекати, потерпіти, але я цьому радий. Я дуже вдячний Геращенко Ірині, дуже вдячний Качанову Юрію, який співпрацював, ну, допомагали в цьому питанні, щоб мене звільнити. Вони перебували під час мого звільнення, супроводжували мене в Київ, тобто допомагали нам, нас чотирьох поміняли, пройти медогляд. Вот. Ну і дякую всім, що прийшли сюди, що зустріли, не забули за стільки місяців. Мене зігрівала тільки надія. Тільки надія, любов до жінки, до дітей, до своєї батьківщини. Я знав, що мене шукають, що про мене не забули. От. Ну і надіявся на бистрішому звільнення.
Луцький міський голова Микола Романюк вірить, що Сергій швидко адаптується до цивільного життя, а влада усіляко сприятиме цьому.
Це найбільша радість в родині і радість нас, лучан, що він живий, що він здоровий.
Е, Бажаю йому, щоб в нього все в житті з- збулося і щоб ніколи не прийшлося захищати нашу вітчизну, щоб пошвидше мир наступив на нашій землі. А ми будемо і йому допомагати в тих питаннях, які, е, по яких він, скажімо, звертатиметься до нас. Ми допомагали родині під час того, як він перебував у полоні.
Чекали на повернення сина і батька рідні Сергія Дмитрука біля будинку. Біля під'їзду багатоповерхівки зібралося чимало сусідів. Вони спекли торт, щоб у подальшому у житті він не знав гіркоти, адже пережити у полоні довелося чимало. У сестри Валентини на руках найменший син Сергія Станіслав. Батько пішов у військо, коли йому виповнилося лише місяць.
Вставали з молитви і просили в Господа Бога, щоб він вернувся матінки Божій, і лягали з тим же. У мене є три сини. Вони також вставали кожен вечір молитися, і вони таємно, тихенько завжди просили, аби їхній дядько, хрещений батько, вернувся чим скоріше додому.
Старший син Сергія Дмитрука Михайло зустрічав тата з квітами.
Я його дуже чекаю крепко-крепко.
Після довгих місяців чекань і сподівань нарешті обіймають сина батьки Світлана Андріївна і Леонід Гнатович. Сергій бере на руки дітей. Слава Богу, скінчилося. Все найгірше позаду. Він вдома з найріднішими.